Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». І ведучі Павло та...
Олексій. І сьогодні ми обговоримо сімнадцятий тур АПЛ, а точніше матчі Челсі, Шеффілд, Манчестер Сіті, Крістал Пелес, Арсенал Брайтон і, звичайно, центральний матч туру Ліверпуль проти МЮ. Тож, вмочитесь зручніше, і ми можемо починати.
Не забувайте підписуватись, ну і насолоджуватись футболом.
На Мудрика дійсно, здається, не грають партнери.
Кол Палмер – це та паличка-виручалочка, так, що є у Почеттіно, це не вистачає якоїсь концентрації гравцям Сіті.
Пепу треба трошки піти прогулятися по лісу, де Дзербі звільняють, і Грем Поттер повертається в крісло головного тренера.
Повертайся. Ми приїхали за е, одним очком сюди і жовті за п'ять секунд.
Дуже важко охарактеризувати цю гру, особливо в першому таймі, тому що Шеффілд просто просидів весь тайм в обороні. Та й, в принципі, і другий тайм також. Сині чи то не могли, чи то не хотіли взламувати цей бар'єр. Жодного моменту вони так і не створили за перший тайм. Це одночасно і насторожує, і розчаровує. На Мудрика дійсно, здається, не грають партнери. Палмер його не помічає дуже часто і тяготіє все-таки до правого флангу, до Рахіма Стерлінга. В першому таймі він частіше брав на себе гру, ну я маю на увазі Михайла Мудрика, і був, напевно, одним із найнебезпечніших в складі синіх. Проте до реальних моментів так і не доходило. Він дуже багато намагався загострювати і був дуже-дуже активний, як я вже сказав. Я також відмітив би Конора Галахера в цілому, не лише по першому тайму, і його перехоплення дуже якісно, вчасно і корисно для контратак. Один знайомий сказав, що це дуже-дуже йому нагадує саме Джордана Хендерсона кращих часів в Ліверпулі. Дуже-дуже буде дуже, якби, незрозуміло, якщо керівництво синіх не продовжить контракти з Конором. Тому ж сподіваємось, сподіваємося, що все-таки вдасться домовитись. А що далі? Так, другий тайм.
Гол від Конора, <laughs> Конора, від Коула Палмера. Хороший тайм і в цілому матч від англійця. один плюс один, гол і пас. Типовий гол від Джексона, <laughs> так пусті ворота, до яких ми вже звикли. Здається, в цьому сезоні він по-іншому і не забивав, важко й згадати. Чи пам'ятаєш ти хоч якийсь гол його, який він забув не в пусті?
Він такий фінішер.
Здається, там так, фінішер, який там з ударом не дуже. В другому таймі команда, в принципі, додала, мені здалося, стала грати так більш впевненіше, більш вперед. Знову за активний, активним став Стерлінг і той самий Палмер, так, який дуже відпрацьовував в цьому матчі як на атаку, так і на оборону. На відміну від лівого, де в другому таймі Мудрик, в принципі, пропав. Як тобі матч? Чи не здалося тобі, що Армандо Броя трошки інертне тіло і його продавати час? Тому що, ну, так пробивати, як він так це зробив у другому таймі, в своєму єдиному моменті, яким варто було користуватися, це було дуже дивно.
Абсолютно погоджуюсь, цей момент перед очима, це так, як хайлайт, так, його гри. На жаль, він не забив, але в такі моменти, звичайно, треба реалізувати.
Угу.
Але я скажу, що, напевно, в Челсі в цьому матчі грав саме Сіті, так? Гравці Сіті, по суті, зробили гру. Це Рахім Стерлінг і Кол Палмер. Я відзначу, що з усіх підписань саме Кол Палмер зараз виправдовує себе. У нього одинадцять очок по системі гол плюс пас за чотирнадцять матчів за синіх. На жаль, не Мудрик, так, хотілося б, щоб він, але вимушені визнати, що саме Кол Палмер – це та паличка-виручалочка, так, що є у Почеттіно, і він справді показує стабільний футбол. Є питання до гри Челсі, як ти сказав, в першому таймі, але це був той матч, де Челсі повинен був вигравати. Шеффілд – це остання команда А П Л. І якщо тут Челсі не може виграти, я вже не знаю, кого вони можуть обіграти. Тому вони зробили просто те, що потрібно було. Тож далі тільки більше, так, команда воскресає.
Єдине, розчарований я був, не знаю, як ти, це відсутністю дебюту Крістофера Нкунку.
Угу.
Хоч Почеттіно і сказав, що він вирішив його поберегти.
Так.
Особисто мені здається, що це нелогічно, тому що в таких матчах, коли ти ведеш два нуль, впевнено, саме час випустити на такий лайтовий п'ятнадцять-десять хвилин при ненапряжному рахунку, щоб він от відчув ритм, так? А не коли треба там витягувати матчі, треба рватись, бігти і втрачати дуже багато зусиль. Тому це мій такий дуже жирний-жирний мінус, я про це казав в інстаграмі нашому. До речі, підписуйтесь на наш інстаграм.
Ну, а, можливо, саме Почеттіно просто переживає, так, враховуючи, скільки було травм у Челсі за цей сезон, він просто боїться, що Нкунку вийде і знову зламається. Тому, напевно, вони чекають стовідсоткового відновлення гравця, і тоді він дасть йому шанс.
Манчестер Сіті Крістал Пелес. І Сіті знову втрачає очки. Здавалося б, сезон починався дуже класно. Всі казали, що це буде легкий сезон для команди Пепа. Вони виграють в четверте, так, вперше в історії АПЛ в четверте титул. Але зараз вже грудень, і ситуація не така, як всі гадали. За останні п'ять матчів всього одна перемога, і то над Лутоном, так, який бовтається в кінці турнірної таблиці. А так, три нічиїх, і, напевно, цей матч також показав ту тенденцію, яка є у Сіті. Вони вміють а, грати матчі, вони вміють здобувати результат, але саме в кінцівці матчу, так, коли вони вже ведуть у рахунку, вони завжди, ось, ось в останніх матчах, вони завжди втрачають цю перевагу, що й показав Крістал Пелес, так відігравшись з два нуль до два два. І просто, мені здається, не вистачає якоїсь концентрації гравцям Сіті. Це не дуже притаманно для стилю Гвардіоли, тому й не дуже зрозуміло, що відбувається з командою. І навіть відсутність Голанда, так, головної гольової машини Сіті, це не виправдання для тої гри, особливо так, друга половина другого тайму, яку Сіті показує в цих матчах. Мені здається, що Пеп повинен щось зробити з командою, якщо вони досі хочуть претендувати на титул АПЛ. А, однак, я б ще відмітив певне суддівство в цьому матчі. Був момент з Едерсоном, коли він в кінцівці першого тайму гравця збив, так, Крістал Пелес, але при цьому отримав лише жовту. Можливо, треба було і червону показувати. І що ти гадаєш, що з Сіті? Чому прям так якось не таланить, або це справді якась втома, чи що може бути причиною так, такої гри Сіті?
А, ти знаєш, ще рік тому команда Пепа такі поєдинки закінчувала і вбивала би команду суперника третім голом.
Угу.
Просто, ну, так вона робила, ми, ми знаємо, ми звикли до цього. Але зараз у команди є, як ти сказав, певні проблеми, і вони стосуються, напевно, певною мірою навіть не атакою, так? Бо моменти містяни створюють, і вони створювали безліч їх в цьому поєдинку. Підводила десь реалізація, але більше це схоже на саме втрату концентрації. Тому що, можливо, вони трошки вже звикли до того, що о, ми виграємо все.
Угу.
Тому можна трошки розслабитися, призупинитися. Або якась самовпевненість, в принципі, теж підходить під цей термін. Тому що здається, що команда в певний момент занадто себе вальяжно почуває і вже дивиться у наступний тур або у наступний матч. І по факту в Орлів так і не було моментів взагалі в матчі. Був там на сімдесят п'ятій хвилині оцей гол від Матета, і все. І тут варто звернути також увагу на провал. Провал Сіті в обороні, коли провалилися просто всі захисники, і Вокер, І Аке, і Діаш ніхто не справився, ніхто не підстрахував, що саме насторожує. Да й в цілому, от Пеп дуже був напружений якийсь, на відміну від Ходжсона.
Угу.
Так, Ходжсон такий був веселий, щось посміхався, легкий такий, насолоджувався від, від футболу, отримував е, кайф просто. А каталонець емоційний якраз такий завжди в своєму стилі. Можливо, Пепу треба трошки, е, не знаю, <laughs> піти прогулятися по лісу, отримати якісь, походити на йогу, е, десь почистити голову і щось е, разом з командою, тому що вони якісь інколи дуже-дуже напружені бувають. Легкості якоїсь не вистачає. Тому це більше якась психологія, тому що е, в плані в атаці я вже казав, що все круто, але от є питання до захисту і питання до концентрації на матч. Е, Тому так, так і вийшло. Орли, які майже п'ятьох там стояли захисники майже весь матч, так, і, і, і решта п'ять гравців змогли витягнути цю нічию і зробити два-два. Як на мене, перший тайм цього матчу був такий не дуже цікавий, особливо це стосується Брайтона. Як тільки чайки намагалися якось перехопити ініціативу, кудись вийти в атаку, винирнути, каноніри додавали більше в жорсткості і боротьбі. І я б саме хотів би зауважити оцей момент, що Арсенал, він такий став доволі жорсткий клуб, тому що раніше це такі були хлопці, казали часто, що там у Венгера це тільки така якась барселонівська. Але оцей Арсенал — це такі е, сильні хлопчики, які можуть дати прочухана хорошого. І в цілому потужний матч від канонірів. В першому таймі, здавалося, єдине робили хлопці зайві рухи якісь, так, в завершальній стадії, там, перетримали секунду, десь зайвий пас віддали замість удару і так далі.
Угу.
Але другий тайм ідеально добили Брайтон, який так і нічого не зміг створити, окрім там моменту на вісімдесят третій хвилині, здається. І я б, не знаю, як ти, я б, напевно, відмічив просто шалену е, роботу і е, віддачу Деклана Райса, тому що це такий топовий трансфер, це такий топовий футболіст, який просто паше як навіжений. У мене нема слів, щоб описати <laughs> достатньо його гру, але просто я би мріяв, щоб він грав у моїй команді улюбленій. Цього достатньо, думаю, щоб зрозуміти, наскільки крутий Деклан Райс. Як тобі Райс, і чи не здається тобі, що Де Дзербі не допрацьовує? Чи він просто все-таки пройшов, як я вже тобі казав, увесь попередній сезон на конспектах Грема Поттера?
Угу.
А, ну, загалом я б тут виділив саме двох гравців у Арсенала, це Едегор та Райс. А Райс, звичайно, класно відпрацював і в захисті, і в атаці, а от Едегор, ось цей баланс, так, в центрі поля, він класно розганяв атаки, класно виходив з-під пресингу, дуже сильний матч від обох гравців. Ну і, звичайно, Кай Гаверц, так, вкотре забиває. Він же не агент нуль сім, як колись про нього казали, і він справді приносить результат. Також я відзначив стосовно Брайтона, то Де Дзербі все ж таки, мені здається, саме ротація впливає на результат команди. Тому що нещодавно була статистика, що саме Де Дзербі, він найбільше робить змін до стартових складів а, своєї команди впродовж цього розіграшу А П Л. І, можливо, не вистачає ось цієї зіграності між гравцями, якогось розуміння. А, і загалом побачити перший тайм, так, цього матчу, у Брайтона нуль ударів загалом, так, навіть не повз ворота, загалом у них нуль. Це щось дивне, враховуючи те, що ми звикли, що Брайтон дуже така агресивно атакуюча команда.
Агресивна команда, так, так.
Да. А, і тому питання до того, чи Де Дзербі втрачає команду, да, якесь нерозуміння, можливо, є. Або ж я погоджуюсь, що минулий сезон багато чого а, була допомога саме наробіток Грема Поттера, і Де Дзербі, здавалося б, органічно, так, влився, він використовував ці наробітки, і гра вдавалася. Звичайно, є інший фланг, це, так, це Ліга Європи. Можливо, це впливає, от Де Дзербі намагається знайти баланс між гравцями, і, звичайно, це впливає і на їх гру. Тому дуже досить шкода бачити, що Брайтон так програє матчі. До цього, до Арсеналу, у них було п'ять матчів зіграно і всього дві перемоги. І команда Де Дзербі все нижче і нижче, так? Здається, восьме-дев'яте місце вони вже займають. І чи зачіпляться вони за хоча б Єврокубки, це вже питання, тому що з такою грою і з такими просадками, так, впродовж сезону це буде зробити важко.
А представляєш собі такий поворот, що Де Дзербі звільняють і Грем Поттер повертається в крісло головного тренера.
Повертається.
Це було б, це було б доволі символічно і красиво, тому чому такий жарт не може бути правдою?
Да. Ну і, і це було б чарівно, враховуючи е, прізвище Грема Поттера, так. Матч туру проходив у Ліверпулі. А Ліверпуль приймав ем ю, і прогнозовано команда Клопа мала багато моментів. Це, так сказати, навіть ні про що не сказати. У них більше тридцяти ударів по воротах Онани. А, ну, звичайно, в площину не всі зайшли, так? Але ті моменти, які були у Ліверпуля, ну, вони мали вилитись у якусь реалізацію, якісь голи.
Але тут ми побачили нулі. А, крім того, що Ліверпуль дуже хотів забити, але не, але не міг, то МЮ, МЮ не хотів забити і, і не міг. Так? Вони, видно було, що команда приїхала грати у захисті, грати на нічию. В центрі поля були а, три опорники, це Майну, Амрабат і Мактоміней. І мені приємне здивування було те, що навіть Антон, Антоні, так, а, людина, яка зазвичай не повертається в захист, він активно відпрацьовував на, на своєму флангу і захищався. Тобто видно було, що це установка Тен Хага, просто отримати результат. Ми приїхали за а, одним очком сюди, ну і, і ця тактика спрацювала. А, звичайно, негативно так вплинуло це на гру МЮ, тому що за перший тайм у них було всього один до, доторк, так, у штрафній Ліверпуля. А, і це загалом найменше за всі випадки, коли Опта з дві тисячі восьмого року веде статистику. Тобто то бачимо, що атака саме негативно а, працювала у МЮ. А, але з іншого боку, а, саме у команди Тен Хага був найреальніший момент забити в цьому матчі, як не парадоксально це звучить. А, у другому таймі Гойлунд мав свій момент класний, вийшовши на Алісона, але Алісон стіна, і він врятував команду Клопа.
Угу.
Ну, а далі були якісь суперечливі моменти, хотів з тобою точно обговорити це. Це два таких моменти. Перший – це а, саме гра рукою Шоу у штрафній, коли, можливо, і треба було назначати пенальті, а другий – це, ну, червона картка Далота. Тобто там було дві жовті за п'ять секунд. Як гадаєш, чи все по ділу, так? Тут правильно розсудив арбітр, чи ні?
З приводу руки, здається, все, все по ділу, тому що, ну, це така рука, яка... Це коли м'яч знаходить руку, а не рука м'яч. Ну, і більш-менш вона була в природньому положенні.
Угу, угу.
Тому тут доволі довго розмусолювати я не бачу сенсу. З приводу жовтої і жовтих і червоної, можливо, суддя вирішив, що Далот занадто махається сильно. Тому Далот таке відчуття, що він ну прям напрос, напрошувався.
Угу, угу.
Спочатку, спочатку раз махнув сильно рукою, щось, потім накричав на суддю, потім ще другий раз. І мені здається, що Олівер, якщо я пам'ятаю правильно судив, то він просто вже не витримав сам, подивившись, що вже дев'яносто п'ята хвилина, дев'яносто четверта, в принципі, ну, ну що тут такого, дам все-таки йому другу жовту і до побачення.
Угу.
Тому а, тут можна зрозуміти а, суддю, і це не, не вплинуло на рахунок. А, не варто так кидатися а, на суддю, тому що вони теж інколи люди, і все-таки деякі речі сприймають на свій рахунок, і дуже легко, як ми бачимо, можуть дати другу жовту.
І ти правий, по всім канонам Ліверпуль мав вигравати цей матч. Манкунянці все-таки змогли вистояти, втримати і зберегти ворота та рахунок сухими. Але особисто мені ця гра не сподобалась, не була цікавою.
Угу.
Мої очікування трошки не виправдалися, як для центрального матчу туру. Одні так і не змогли забити, інші так і не, так і не захотіли. Або, або не вийшло. Ліверпуль старався, дійсно, але от щось, чогось не вистачало, якогось фінального штриха. Відмічу багато виграних єдиноборств від МЮ, на другому поверсі особливо, і дуже багато кількість блоків. Були просто атаки у МЮ, вибачте, у Ліверпуля, коли МЮ блокував три чи чотири там, чи п'ять підряд ударів. Там вони стелилися, вони просто хотіли як будь-яким, <laughs> будь-яким е, рахунком витягнути цей результат нуль нуль. Тому за самовіддачу МЮ, напевно, заслужив ці очки, але ну, з таким футболом, з таким футболом а, на щось сподіватися, навіть там на першу там, шістку, мені здається, не варто.
Угу. Так, погоджуюсь.
Тому, бо є команди, які дійсно грають зовсім інших, іншому стилю і не, знаєш, не так, не так підлаштовуються під суперника, як це зробив МЮ.
Тоттенхем, Ноттінгем Форест. Тоттенхем здобув другу перемогу поспіль. Я відзначу, що ця схема, так, Рішарлісон форвард і Кулусевський плеймейкер працює дуже класно. А от Стів Купер в небезпеці, у них всього, у Ноттінгем Фореста всього одне очко в останніх п'яти матчах. І це вже дзвіночок на звільнення.
І хочеться відмітити жахливий інцидент, який стався в матчі Борнмут-Лутон. Його перервали, бо у капітана Лутона Тома Лок'єра зупинилося серце в прямому смислі цього слова, тому що вже були в нього проблеми раніше, і, на щастя, валієць отримав необхідну допомогу ще на стадіоні, після чого був переведений до лікарні. Коли буде догравати матч, наразі невідомо, тож подивимось, можливо, ще на, на тижні буде тур.
Стосовно Ньюкасла Фулхем, я б додав, що виліт Ньюкасла з Ліги Чемпіонів позитивно вплинув на команду. Вони нарешті перемогли і три нуль. Хоч і була червона картка, так у Фулгема, Хіменес її отримав, але це не відміняє того факту, що Ньюкасл справді грав краще і дуже сподобався в черговий раз. Я думаю, кожен вболівальник Ньюкасла зараз дивиться, як маленька зірочка, так, Майлі, він забив свій перший гол в АПЛ і досить впевнено і розважливо грає саме на полі. Тож Ньюкасл молодці, і, можливо, це таке початок відродження, так? Бо останні результати були не дуже у Ньюкасла саме в АПЛ.
А Майлі чи, чи то Майлі, чи то МЮ?
Майлі, а в МЮ Майно.
Майно. <laughs> Дуже схожі хлопці. Віталій Миколенко пропускав цей тур, але це не завадило Евертону взяти три очки також на Торф Мур проти Бернлі. Іриски хоча й вели нуль два після першого тайму, але не можна сказати, що кларетові не мали своїх моментів і безнадійно програли. Ні, вони могли забити, там були каркас воріт рятував, проте не змогли цим скористатися. І, напевно, відмічу Вест Гем, так, який розгромив вдома вовків, міцних вовків. І тут хочеться поаплодувати Лукасу Пакета в основному, так, і, напевно, Мохамеду Кудусу. Бразилець просто три шикарні передачі виконав в цьому матчі, розрізав майже все поле. І тепер розумієш, чому саме його хотів Пеп, бо це, скоріш за все, пряма заміна Кевіну Де Брюйне, який вже не молодіє.
Ну і матч залишився Брентфорд Астон Вілла. Справді такий палкий матч, я б сказав, там дві червоних з обох сторін. І, до речі, червону для Камара заробив саме Ярмолюк, бо Камара потягнув його за шию, ну і його видали в кінці матчу. А, загалом Астон Вілла зробила класний камбек і вийшла на а, третє місце. Так? Зараз Ліверпуль на другому.
Залишилася на третьому, здається, вона була і в попередньому турі ще.
Ну, а, ну, залишилося, так, зберегла третє місце, Ліверпуль на другому, а Арсенал на першому. Арсенал одноосібно а, веде таблицю і а, повторюється минулий рік, так, Арсенал теж був на першому місці.
Так, і, до речі, в наступному турі Ліверпуль буде грати з Арсеналом, і це чим вам не вивіска, перше буде боротьба за перше місце, подивимось, хто з команд буде кращим.
А, на цьому у нас, в принципі, огляд туру закінчено. Ось всі результати на, на вашому екрані. А, не забувайте підписуватись на нас, тому що у нас багато цікавої і класної інформації про АПЛ. Ну і, звичайно, дивіться інші наші відео, щоб дізнатися більше саме про АПЛ.
Слідкуйте за нами в Instagram, слухайте нас на Spotify і дивіться в Ютубі. Всім дякую за увагу.
До зустрічі!